При відбитті штурму куля залетіла прямісінько в каску. Там не було ніякого шансу, наприклад, вижити. Боєприпаси закінчились, їжа закінчилась. Або ти, або тебе. Емоції бішені. Ти стоїш за брата, брат стоїть за тебе. Одну посадку забрали орки, ти або даєш задню, або залишаєшся там навічно. Розумію, що це війна. Люди час від часу, ну, втомлюються, їм потрібна заміна якась, яка, наприклад, буде їх, ну, більш загартовувати, і вони будуть більш впевнені в тому, що от вони їх поміняють, а потім вже вони знову можуть виконувати ці задачі. Проходив навчання на дронщика, тут від частини відправляли, двічі їздив, раз на мавіковода, Мавік, а другий раз на F P V. Плюс перед кожним виїздом бойове злагодження, а тоді вже на виконання бойових задач. Ну, в перші моменти страшно, а потім звикаєш. Через деякий період починаєш привикати до того всього. Там десь прорив. І в той момент заїхали, ну, дуже багато, так би мовити, орків в тил. Ну, трошки по дорозі там покрамсали, але не всіх. Ну і через деякий час боєприпаси закінчились, їжа закінчилась, там у нас на позиції з'явились, ну, люди з пораненнями, і прийшлося відійти, тому що там не було ніякого шансу, наприклад, вижити. Але вийшли на рацію, сказали, що все нормально. І якось сказав собі, не здавайся, давай, бери в руки і продовжуй. Орків багато на війні, дуже багато. Там траплялися і такі, що, ну, видно, що по них, що вони не, ну, чимось чи наколені, чи щось вживали, не те. Прут на пролом, по них стріляють, ну, вони собі далі лізуть, та якби нічого не чувствують. Тому якось так, ну, дивно це все. При відбитті штурму куля залетіла прямісінько в каску. Ну, цей момент запам'ятався надовго, звісно, але потім знаєш, що Правильно тебе вчили спочатку висовувати ствол, а потім голову. Тому що всяке може трапитись. Ну, я висунув голову в одну сторону, а ствол в іншу. І вийшло так, що він з іншої сторони був. Або ти, або тебе. Це було з самого ранку, це було дуже тщательно сплановано, так би мовити, тому що в той момент якраз заглушили всі дрони, і наші просто не встигли навіть запустити нові. А вони заїхали на нашу тилову позицію, з якої нам доставляли їжу, боєприпаси, там, воду, таке. Попереду орки, назад залізли орки. Одну посадку забрали орки, ну там не наші стояли, там суміжники були. Теж орки забрали. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть тиснули. Кожен раз якийсь чи міномет прилітає, чи еф пі вішка, чи скиди, чи плюс вони лізуть. Поки є патрони, можеш відстоювати. А як вони закінчуються, вже виходу нема.
Мгм.
Ти або даєш задню, або залишаєшся там навічно. Зайшли на одну позицію, там, ну, дали команду, що потрібно на другу, і так воно перекрутилося, і потім сталося так, що не могли завести заміну, і ми перебували весь той час на позиції. Потім позицію, звісно, розібрали нашу, ми перейшли чуть подальше, створили нову, але вона була не актуальна. І потім нам, ну, сказали по рації, що через деякий час вас звідти виведуть. Тому що ну, там позицій вже толком і не було. Постоянні дрони, постоянні скиди і постійно лізуть. А тобі треба вилізти і щось з цим робити, бо якщо пропустиш, вони підуть далі. Забезпечення було час від часу, вечором там бабою-ягою, ну дрон такий є, Баба-Яга. Скидали провізію, ну, їжу, воду, але вона там розбивалась, то есть, ну, надовго її не вистачало, і деякий період були без їжі і без води.
Мгм. Як довго були без їжі, без води, наскільки це проходило?
Саме довше, плюс-мінус, це тиждень. Був чай.
Мгм.
Ну, я курящий, ну, курю. І мої побратими курять. Тому не було що курити, не було що їсти, не було що пити. Пили чай, ну, курили чай, точніше. Нам дроном маленьким скидали акумулятори час від часу, щоб ми були постійно на зв'язку.
Саме більше то, що, ну, як витримувати, це коли в тебе є зв'язок, наприклад, з командуванням. Там рація працює, все. Ну, це саме, ну, таке, і можеш сидіти і тримати там оборону. Якщо немає зв'язку, ну, він бо пропадає, там, і, ну, ти нічого не можеш доповісти, тобі нічого не можуть доповісти. І це вже, ну, якось похитує твою емоціональну, якось, наприклад, створює більш тривожність. Тому що, ну, якщо, не дай Бог, хтось там десь лізе, тебе навіть не можуть попередити про це. Та й все. Потрібно бути відвертим один з одним і ставити, наприклад, точні, ясні задачі, наприклад, які тобі поставили, щоб ти поставив іншим. Бо є такі в нас, ну, так би мовити, є особи всякі, які починають, ну, не говорити точність, там, конкретику, починають млямлити, і це ніхто не любить. Для мене мотивацією було мій брат. Він самостійно пішов служити. Він служив спочатку в цій частині, там, де я зараз служу, і потім перевівся. Раз зустрівся, коли я був на Пе Пе Де, ну і він в той момент був теж на Пе Пе Де. Емоції бешені такі. Ну, ти дуже радий, що ти і брат, ти стоїш за брата, а брат стоїть за тебе.